Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Алієв заявив, що в нападі московитів на нас винен Кучма, бо все можна було вирішити по сусідських в двотисячних, пише Бригинець. Ні, прізвище він не назвав, тільки рік. Щось він хотів цим сказати. Мабуть, те, що коли в двотисячному році псевдодемократію Єльцина замінила на псевдоімперію Хуйла, Кучма це не сприйняв серйозно. Треба було зразу припиняти, розпродавати військо і посилювати оборонку. Період каскарів закінчився, почався період підготовки до війни, який проїбалі пізній Кучма, Ющенко теж. Вочевидь, Кучма все розумів і підіграв Ющенко, а не московицькому крилу, де він сам сформував найогиднішого лідера, який просто не мав права перемогти на виборах. Певно, так і думав Кучма, хай символом Московії буде тупий зек. Люди ж не дурні. Раз не дурні, майже половина за в дві тисячі четвертому році. Два не дурні, майже половина за в дві тисячі десятому. Три не дурні. Ющенко не впорався, бо патріоти не розпродають армію, а її посилюють. При Ющенко мова і віра почали потроху розправляти плечі. Армія й далі сповзала до нижньої кульмінації. Тут Янукович був просто продовжувачем справи Ющенка. Може, Алієв правий, помилки дев'яносто першого дев'ятого років ще можна було виправити і не обрання Чорновола, відмову ядерної зброї, а от помилки, починаючи з двотисячних, виявилися за червоною лінією, як тепер модно говорити. Що ж, не читайте цей пост, пише на своїй сторінці Семен Семенченко, далі мовою оригіналу. Пост неприємний, якщо війна на Близькому Сході затягнеться, то це справді може вплинути на військову допомогу Україні. Я впевнений, свої дії та рішення багато хто намагатиметься списати на наших кредиторів, однак хочу нагадати, що лише в дев'яносто першому році Україні відійшло вісім тисяч сімсот танків, одинадцять тисяч Б М П, Б Т Р, вісімнадцять тисяч одиниць реактивної ствольної артилерії, дві тисячі вісімсот літальних апаратів, це не рахуючи інших типів озброєння, також того, що можна було створити за тридцять років. Більшість була розкрадена, ніхто не поніс відповідальності, навпаки, передав естафетну паличку наступним поколінням еліти, але це тільки наслідки, причина саме суспільство. За рідкісним винятком дозволяло номенклатурним кланам не просто сидіти у них на шиї, але ще й ніжки звісити. Тому, коли почнеться стогін, що Ізраїль інформаційно закриває собою Україну, треба не забувати, що більша частина тих, хто буде за це волати своєю поведінкою, за тридцять років закрила можливості розвитку України, що підкине зараз. Без карикатур Маска про простягнуту руку. Замість України розвивалися її правителі та їх челядь. Те, що дозволило володарям набудувати, там і живемо, пише Семенченко, натякаючи на попередніх президентів, зокрема Кучму, створений ним олігархат. Їх всіх потрібно посадити та арештувати. Крім того, прокоментував Семенченко і арешт комбата-зрадника. У новинах повідомляють, що С Б У заарештувало колишнього командира сімдесят третього центру морських спеціальних операцій В М Ф З С У капітана першого рангу Едуарда Шевченка. Пише на своїй сторінці у Фейсбук екс-нардеп Семен Семенченко, далі мовою оригіналу. Його називають агентом Г Р У Г Ш Р Ф з псевдо «Майстер». З п'ятнадцятого року публічно повідомляла про те, що цей подонок є безпосереднім організатором теракту проти бригадного генерала Ічкерії Іси Мунаєва в п'ятнадцятому році, організатором засідки на батальйон Донбас під Вуглегірським у січні п'ятнадцятого року, організатором терактів проти командування батальйону Донбас. Внаслідок діяльності цього покидька загинула і сам Мусаєв, полковник Литвинський, полковник Ен Ге У Немо, солдати та сержанти батальйону Донбас під Вуглегірським.
Та Дебальцевим. В той же час в Україні такі політики, які руками повинні копати могили для загиблих героїв. Зрадники, пишуть українці в соціальних мережах. До таких вони відносять президента Кучма, який зараз покинув країну і якому загрожує арешт, за даними політичних телеграм-каналів. За даними телеграм-каналів Литвина, також затримано, шиють справу держзрада. Україна роками знищувала чи віддавала своє озброєння. По українських містах зараз прилітають саме ті ракети, які український уряд люб'язно передав росіянам наприкінці дев'яностих. Після розпаду ес ер ес ер в Україні було близько ста різних бомбардувальників, майже невичерпні запаси ракет та винищувачів. Частину з цього порізали на метал, іншу передали країні-агресору. Проєкт схеми на днях підтвердив, що Росія б'є по Україні ракетами, які були передані Москві за борги по газу. Журналісти отримали доступ до тексту угоди між Кабміном України та урядом ер еф від дев'яносто дев'ятого року про передавання Росії крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять серійними номерами та співставили їх із тими, які окупанти запустили по нашій державі. Результати вражають, що найменше з десяток ракет із списку повернулося до нас назад під час атак. Росія запустила їх по українських містах. Частину з них збили сили українського П П О, частина влучила в житлові будинку. Угоду уклав Кабмін на чолі з Валерієм Пустовойтенком. Документ підписали в Ялті дев'яносто дев'ятого року. Київ передав Москві набір стратегічних бомбардувальників та ракети до них. Вісім важких бомбардувальників Ту сто шістдесят три, Ту дев'яносто п'ять, п'ятсот сімдесят п'ять крилатих Х п'ятдесят п'ять. Обмін Росія компенсувала Україні борг за російський газ на суму двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це смішно. У розслідуванні фігурує ім'я Пустовойтенка, але за свідченнями очевидців цих часів були інші. Серед них президент Кучма. Росія дев'яностих вже починала використовувати енергоносії як політичну зброю проти України. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», розповідав Радіо Свобода, що автором ідеї передачі бомбардувальників був Ігор Бакай, як глава «Нафтогазу», для якого проблема була погасити борги перед «Газпромом». До того ж ціну на ракети та літаки занизили. Ідея була: от у нас металобрухт якийсь є, а росіяни готові були його забрати. Ну і продамо його і погасимо борги. Так і зробила. Президент Кучма схвалив все це, мовляв, хоч щось, хоч частину боргів погасимо. Ну і пішли літаки та ракети до Росії. Виникло питання, а чи не задешево ми передаємо літаки, але росіяни витиснули, елементарно сказавши, хочете більше, так ці літаки тоді нам не потрібні, мовляв, пригадує той контекст Михайло Гончар. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.